Так старайся і люби рідну мову ти завжди. Після це умнічка.
Ч.
Че. Човен, червень, чимчикує. Петрик в зошиті малює і пише че. Так буква зветься. Вона Петрику дається. Наступна.
Ш.
Так, молодець. Ша. Ша ми букву називаємо, як писати ша вивчаємо. Є ця буква в слові тиша, є у слові шия і миша. Наступна.
Ш.
Ща, да, ща. Ща, запам'ятай цю назву. Краще зараз, краще зразу. В слові щастя буква є. Знай, ща, щастенько моє.
Я. Я не знаю.
Умнічка, м'який знак. Знак м'якшення, такий м'який, він веселий, він легкий. Для пом'якшення цей знак у словах вживається. Це вже легко-легко так, він не вимовляється. А наступна.
Ю.
Ю, молодці. Нову букву в зошит ставлю. Ю у слові є люблю. В алфавіт передостанню ставлю просто букву Ю.
Я.